Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Ми з півдня Одеської області, ми з самого-самого півдня. У нас зима, але по календарю, але на ділі зими в нас нема. У нас плюсова температура навіть вночі, морозів нема. І сьогодні пішов дощик. Зранку я попрацювала, тому що ну, знала, що буде дощ, дощик, не встигла все зробити, що хотіла, але багато чого зробила. Сьогодні у нас піде розмова про бересклети. А саме піде розмова про бересклети Форчуна. У мене якраз питали, чи можна бересклет Форчуна е, пустити на арку. Так, можна. Бо цей бересклет Форчуна, це можна його навіть назвати ліаною. Дивіться, він пускає ось такі довгі пагони. Бачите? І їх можна підв'язувати, якщо їх не стригти, то вони за пару років вам витягнуться досить таки багато куди. Ну, ми собі зробили тут саме з Форчуна таку стіночку, загорожу живу зелену, пістряволисну. Тут у нас е, зараз три, два, три, два, п'ять сортів. Саме бересклета Форчуна. Один є японський, потім я буду вас знайомити з, з сортами японського бересклета. Сьогодні у нас піде розмова про Форчуна. Як я вже сказала, їх можна пускати десь на сітку. Ну, їм потрібна опора, тому що вони самі пускають ці пагони. Вони ось, дивіться, які я держу ще зонтик, бо дощ йде. Бачите, пагони такі не здерев'янілі, тому їм потрібна опора. Але якщо їх отак от пускати і прив'язувати, то вони вам поплетуться куди далеко. Я, о, точно, я зробила в одному місці, зараз підійдемо, саме пустила його по бетонному стовпчику. І його підв'язую, підв'язую, і він мені вже його оплітає. Тому що один стовпчик я он пустила, е, господи, щавель чуть не сказала. Господи, як воно називається, диви, вилетіло з голови. Плющ. А тут ось два стовпчика пустила саме бересклети. І дивіться, ось, бачите, я його підв'язую. І він мені вже ось підтягнувся, бачите, куди. Ну, тут він поганенько росте, тому що все-таки тінь. Зараз зима, тіні нема, а коли літо, то тут тінь. Тут у нас росте он ліщина, і тут он дерева, і тут у нас влітку тінь. Тому він не дуже так повзе, але все-таки, бачите, повзе. І можна його пускати. Тут у нас взагалі тінь, тінюща, тому він тут ще менше росте.
Але це вам ось саме показую приклад, що його можна пускати на арку, і він, він вам заплете. Але все-таки краще на сонці, тому що на сонці він і більш пістрявий буде, і швидше буде рости. Ну, ще його можна весною. Я завжди підсипаю нітроамофоска, і плющі, і бересклети можна це все підсипати, і вони підуть вам у зріст добре-добре. Так, щоб ще не посковзнутися. Отут у нас стіночка, тут у нас раніше тут був такий прохід наискосок, але потім чоловік захотів уже доробити все тут. Тут буде загорожа з японського бересклету, потім покажу, там з тієї сторони теж японський, а тут у нас саме йде Форчуна. Це молоді кущики ми посадили. А тут уже, бачите, тут уже багато років росте, ну, тут уже давно росте. Мабуть, ну, більше п'яти років, років, можливо, навіть сім-вісім десь так росте. Бачите, тут йде залізна проволока. Ми його спочатку підв'язували, а потім він вже заростає і просто його стрижемо. Ну, все-таки ось проволока його стримує, бачите? Ну, і що це ти ходив грязними лапами, тепер прийшов мені по, по ногам ходиш, матросик. Так ось вам приклад, що можна робити з бересклету е, арку якусь, щоб отак от по сітці пускати, буде загорожа. Можна плющ, можна бересклет, він теж швиденько росте, розгалуджується добре, так що вам заросте. Так, у Форчуна... Так, матросик. У мене є їх п'ять сортів. Так, бачите, ось пістрявий. Та тікай! Це називається ось Емеральд Гаєті. Бачите, пістряволисний з білим. Так, матросик, ну ти диви на нього. Ось він такий гарнюній. Гарнюній, гарнюній, пістряволисний. Так, це у нас зараз покажу жовтий. Це у нас Емеральд Голд. Він взагалі, коли стає холодно, коли морози, він навіть трошки червоніє. І вони такі гарні стають. От бачите, ось поруч білий і жовтий. Ну, жовтий дуже яскравий. Коли на сонці, тут все-таки у нас вже більше тінь іде. Коли сонце, він ну, ну просто, просто золотий. От золотий. Дуже гарний. Так, і де вам показати Санспот, Санспот. Ага, ось він тут росте окремо, я його вам покажу. Є Форчуна Санспот. Бачите, у нього серединка жовта. І от він, оцей Санспот, дає червоні ягідки. Ось тут він у мене на загорожі. Бачите, ось він тут з ягідками.
Ну, як кажу, що тут все-таки більше тіні, він тут більше стає зелений. Ну, так. Зелені гілочки я не обрізала, тому він тут такий. Ну, вже більш зелений, ніж пістряволисний. Ще є Арлікін Голд. Дивіться, він який плямистенький, плямистенький. Дивіться, красунчик який, бачите? Це Арлікін Голд. Ось тут ще його можна побачити, бачите? Ну, я його не живцювала в цьому році ще, думаю, що поживцюю все-таки. А тут є у мене просто Арлікін. Ну, він тут геть, його тут заполонило, ось він просто Арлікін. Треба буде його десь заживцювати і посадити собі окремо. Він теж тут у мене ось пускає свої пагони, оплітає сюди наверх, я його постійно обрізаю. Бачите, він прямо пускає корінчики і чіпляється за деревину і держиться, дуже-дуже-дуже гарно держиться. Ну, тут я вже оддирала, тому він, він прямо приростає, пускає такі корінчики і приростає. Так що, друзі, бересклети Форчуна, їх можна пускати десь по опорам, біля сітки, загорожу зелену робити. Бачите, ось як ми. Наприклад, таку можна вищу. Якщо його пустити вище, то він буде вище і, і метри два зробити можна. Скільки вам потрібно, стільки можна робити. Так, е, на продаж у мене є е, три сорти. Це Санспот, це що з ягідками, з серединкою жовтою, і Емеральд Голд, Емеральд Гаєті. Це ось оці два. Зараз покажу, отакі є два на продаж. І Санспот, отакий з серединкою жовтою. Три сорти є на продаж. Ціни різні, там від п'ятдесяти гривень, там є і по сто, по сто п'ятдесят, вже гарні кущики є. Так, це все буде на весну. Питання всі, кому що не ясно, пишіть. Замовлення робите у Вайбері. Я в описі під відео напишу номер свого телефону, там є Вайбер, і пишіть мені туди. Я приймаю замовлення вже на весну. Так, Арлікіна в мене немає. Якось він, е, треба його все-таки собі заживцювати і перенести десь їх окремо. Їх тут уже забило зовсім. Треба їх звідси поприбирати, пообрізати, поживцювати і десь посадити їх окремо. Вони дуже гарні, але тут вони губляться якось, гляньте. Ну ось. Вони тут просто губляться в цих зарослях, в цих чащах.
Так, друзі, ну, сьогодні таке коротеньке тільки про Форчуна, тому що японські будемо дивитися завтра. Завтра вже повинна бути погода краща. Ну і, по-перше, щоб ви трошки-трошки запам'ятали. Є ще Форчуна, ще є там кілька сортів, але в мене є тільки п'ять. Ну, вони там є дуже-дуже схожі, тому, ну, не знаю, якщо якийсь цікавий знайду, то, то собі посаджу. Вітер зірвався, дощ пустився. Холодно, холодно стало, вже в руки змерзла. Сиро. Та й сьогодні неділя, треба відпочивати, бо ми до обіду працювали, пообідали і після обіду пішов дощ. Так, друзі, от така краса. Так що, кому треба, пишіть у Viber, я ще понаписую назви, як називаються ці бересклети, щоб ви знали. Так, коли будете замовляти. Ну, от, в принципі, все. Кіт заховався від дощу. Матросик, ти що там робиш? Ну що, друзі, бажаю всім гарного дня, гарного відпочинку.